Отже, Високий суд Лондона визнав, що колишні власники Приватбанку Геннадій Боголюбов і Ігор Коломойський привласнили 2 мільярди доларів. Ну, погодьтеся, немаленька сума. Знаєте, а мені цікаво, а от коли відбувалися ці схеми з привласнення, куди дивився національний регулятор, Національний банк і його працівники? От ви, як звичайні громадяни України, можете бути заблокованими із своїм переказом через його якусь підозрілість. У мене траплялося, це чисто механічна дія, навіть якщо щось закуповуєш на Сили оборони України. Банк може заблокувати там до з'ясування цієї ситуації, перевіряючи цю транзакцію. Цікаво, коли виводять мільярди доларів, куди дивиться Національний банк України? Можливо, посадовці Національного банку як регулятора мають також бути стороною в цій справі і давати пояснення, а як так сталося? А інакше, ну навіщо нам тоді Національний банк?